Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній свій черговий репортаж я веду з міста Харкова. 23 серпня відзначається День міста Харків. Свято збігається з Днем Державного прапора України та днем визволення фашистських загарбників. Харків перша столиця УСРР, велике індустріальне місто, студентський центр та другий після Києва, культурний центр України. Заснований у 1654 році. Місто вважається одним із найкомфортніших в Україні. На жаль, сьогодні день міста Харків затмарений війною і руйнуваннями. Багато мешканців міста змушені були переселитися в безпечніші регіони України або виїхати за кордон. Проте, ми зберігаємо віру в ЗСУ і в нашу перемогу. З першого дня вторгнення Росії Харків зазнає ракетних ударів, знищують його інфраструктуру та культурні пам'ятники. Наразі Харківська область є лідером серед пошкоджених або зруйнованих культурних пам'ятників. Але місто продовжує триматись оборону, і в березні 2022 року президент Володимир Зеленський присвоїв Харкову звання місто Герою країни. За подвиг і масовий героїзм громадян при захваті від російської агресії. З світла сльоза Опала в рясні в лісопарку. Мене проведи на вокзал, бо я залишаю мій Харків увечіру, вікна постука, спогадзорі обом, хай для когось розлука, Харків для мене, любов. Сміються троянди пахучі, зі мною ти мовчки присів, щоб слалась дорога співуча, вечіру у вікна поспішна. Ось розлука харків для мене любов. За обрідуть скуїсти, а дощ за вечірнім держпромом. розлука відступить завжди, і я повернуся додому Вечір у вікна посту. Мене любов, Харків для когось розлука, Харків моя. любов. Харків для когось розлука. Харків моя любов, Харків Δεν Ευρωπαϊκή Κοινωνική είναι το πιο ευκολό